Вітаю всіх на своєму каналі, і в мене такий швиденький обзор. Ви бачите, в мене рубка. Я її придбала на вишивку рушника від Вірени. От тут в мене червоні кольори і два голубий та синій, і дуже багато червоного. Це 93 110, бачите? Далі в мене йде 93 170, це 11 номер рубки. Тут десятка бордова, також одинадцятка. Далі в мене ще є рубка 98 190, 96 070, ще 93 190 і ось така рубка 93 310, 10 розмір. І дві голубенька і синя. Вони мені потрібні на вишивку вензелів. Тут, бачите, вартість за 5 гривень, за 5 грам, вибачаюсь, 5 грам 19 гривнів, тут 13. Загалом найдорожча рубка це ось ця. Ось це все, бачите, отакі, скільки тут у нас виходить? 2, 4, 6, 8, 10 пакетиків 150 гривнів. Коли треба тобі купити одразу, то йдеш в магазин, який в моєму місті. Якщо є час почекати, то я чекаю і замовляю в інтернеті. Сподіваюсь, ці кольори червоні мені підійдуть до рушника, і якісь з двох оцих, голубий та синій, я також пристосую до рушника. Бо в мене вишитий рушник 67 150. Спробую поставити найсвітліший, якщо не підійде, поставлю найтемніший. Або лишу той, що в мене пришитий. З рожевих, точніше з червоних, от придбала отакий, бачите, 96 070 і 98 190. Я сподіваюся, що мені якийсь з цих кольорів підійде. Ще б ідеально було купити 98 310, але такої рубки немає, тому будемо виходити з того, що є. Дякую всім за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.